Всім привіт! Сьогодні вирішила по гарячим слідам зняти таке відео, яке, можливо, багатьом людям допоможе позбутися неприємних болей в ротовій порожнині. В мене стоять брекет-система, і в брекет-системі іноді ставлять такі, як мікроімпланти, які вставляються це не зубні, а саме такі ортодонтичні, які вставляються в кістку, можна сказати, в щоку, і тоді вони там роблять свою роботу в плані <laughs> перетягування зубів на потрібні місця. І от в мене був такий, вірніше, він у мене є, мікроімплант, він тут у мене в щоці стоїть, і в мене виникло якесь запалення навколо нього, щока потрошки розпухала кожного дня, і вже неможливо було ні їсти, ні пити, нічого робити. І лікар мені на той момент її не було в Україні, вона мені запропонувала викрутити мікроімплант через декілька днів, і потім через деякий час його знову вкрутити. Але я не дуже хотіла, якщо чесно, це робити, тому що це не дуже приємна процедура вкручувати, викручувати ці мікроімпланти. І от до чого я веду, що я так прочитала багато інформації в інтернеті, що, в принципі, таке запалення, воно у багатьох людей виникає. І я вирішила з цим питанням трошки розібратися, щоб якось облегшити собі ці декілька днів, поки я зможу звернутися до лікаря, який це зможе мені викрутити, наприклад, цей мікроімплант. Але все ж таки моя ціль була зняти це запалення, щоб не потрібно було нічого викручувати, бо мій мікроімплант стояв надійно, не шевелився, не хитався, його не потрібно було перекручувати, було саме запалення ясен. Ну, в принципі, це не ясен, а слизової оболонки в роті. В принципі, воно виникає в різних таких ситуаціях, тому це стосується не тільки тих людей, що носять брекети. І я для себе виявила схему, яка мені допомогла за декілька днів позбутися цього жахливого набряку, бо в мене щока була така величезна, я навіть ні розмовляти, ні їсти, ні пити, навіть воду не могла, було дуже неприємно це. І от що я робила, я вам зараз покажу, чим я користувалась. Найперше, що я купила, це Мірамістин, і я його перелила в ось таку от баночку, щоб я його бризкала саме на це запалення і повертала голову на саме цю щоку, щоб воно просто як не полоскало, а просто як воно було в тій зоні, і 10 хвилин так лежало, щоб воно подіяло. Тому що навіть полоскати мені було не дуже приємно. Це я робила 3 рази на добу після їжі. В інші проміжки часу я полоскала Максимально часто взагалі полоскала свою ротову порожнину. Наприклад, полоскала ось таким хлорофіліптом. Це такий спиртовий розчин з такою травою. Я його просто одну кришечку розводила в маленькій кількості води і полоскала десь по 3 рази. Воно дуже мені облегшувало біль, тому що спирт він дезінфікував. Спочатку було як трошки боляче, а потім було так добре, одразу таке полегшення. Також я полоскала рот, також просто брала саму звичайну перекись водню і також просто одну колбочку полоскала рота, не розводячи нічим. Це можна так робити, я це робила і раніше. Також просто дивилась по ситуації, що мені на даний момент хотілося, але на початку потрібно полоскати максимально багато разів, а потім уже мінімум 3 рази. Ну, а потім я перейшла до того, що я полоскала вже там один раз ввечері або зранку, і потім уже зовсім перестала це робити. І оце після оцього мірамістіна я просушувала область, саме де було запалення, ваткою, щоб вона була суха, не волога, і наносила ось такий гель Метрогіл Дента. Ще є інший гель, але він в Україну вже декілька років не завозиться, того тільки такий є в аптеці. На просушену шкіру наносила його і старалась його...
Мам, в тебе є конфетка?
Отже, оцей гель я наносила 3 рази на день після мірамістіна на просушену шкіру, щоб він максимально гарно допоміг.
Де?
Добре. Щоб він максимально добре допоміг і старалася його не злизати, нічого не пити півгодини після нього, а то й годину намагалася, і щоб він гарно подіяв. І спочатку, якщо чесно, не було сильного такого результату, але буквально десь через 2 дні на ранок, коли ти спокійно проводиш час, то це все допомогло мені. І мені не прийшлось викручувати мікроімпланти, це головне. Так що моя схема <laughs> подіяла, можливо, вона також комусь допоможе, <laughs> мої помічники зі мною. І дякую за перегляд, всім пока!